Що знаєш, що? То так можна спати до полудня.
А. М?
То так можна спати до... Слава Ісусу Христу, кавалерочку. Всім доброго раночку. Скажу вам, ми тільки проснулися. То я би сказала, що я ще навіть не проснулася. Але то така кавалерка, вчора находилася, знаєте,
Що ти без голосу?
щось захрипло, правда?
Угу.
То то зараз попусти, то коли я встаю, <clears throat> я ще кашляю, хрипну, то потім попускаю. Ви знаєте, кавалерка, вчора прийшла, помилася та й лягла спати. Перша ночі встала, не розуміла чого. Ну, але встала. Щось походила по хаті, пішла виходила, вернулася, знову лягла спати. Встала за двадцять сьома і тако собі думаю, Галинко, це що ненормально? Ти йди лягай, що ти будеш так рано вже на кухні сидіти, щось. Просто сижу на кухні, говорю так, як я, бо не хочу, щоб Віталіка збудити. Пішла, лягла біля Віталіка, такого дала храпака, але чую, що вже пересипаю. Я відкриваю очі, штори закриті, темні, пташки співають. Думаю, ого, тут щось не то. Я під подушку телефон за десять десят. Кажу, Віталік, він що? Яка ти знаєш, яка година? Він такий, ні, яка? А яка? Та то вже майже десята. Кажу, та вставай. А він каже, та зараз, тут королева дзвонить. Ти що ще спиш? Яка та сплю? А вона каже, ну то добре спи, потім наберу. Ну, словом, теж, знаєте, підбудила свого роду. Але ви, кавалерка, знаєте, кожна людина рано має встати, файно всі стріпати, зробити всі водні процедури і всі разом беріться до роботи. А я йду робити каву. Може, мене кава трохи стріпає, але кавалерка, на дворі таке сонечко. Віталій, там так на дворі файно.
Але холодно.
Просто, що?
Холодно.
Ну, та так, та холодно, та я тобі Америку відкрию. Зима, лютий місяць, знаєш, ну де воно би було, якби то був е, червень і на дворі би був мінус, правда?
Ну так. Угу.
Трохи би дивнувато, бо ну, то зима і мусить зима своє відзимувати. Так що, кавалерочка, йду робити кавусю, всім гарного, мирного, позитивного дня. А ти що буде спав, Віталій? Лежав.
Лежав.
Закрити ти що?
Та трохи призакрита.
Відео записала, та й далі можна йти. У мене, кавалерка, сьогодні таке відчуття, що в нас в хаті дитина і в нас дистанційне навчання. До обіду всім лежати. Але ви знаєте, кавалерка, вже була в магазині, купила олію, купила айран, купила тобі чабату.
Угу.
І купила моркву, цибулю. Скажу вам таке. Є три магазини, ні одного людського. Бо цибуля отакаво, майже вся гнила, але щось там вибрала. Кажу до Віталіка: Віталік, то все байки, але треба їхати на закупи. Тому що в тих магазинах нічого людського немає.
Угу.
Ні, Віталік?
Ну.
Там хіба можна воду купити, хліб купити. Ну, таке, знаєте, елементарне. Але треба їхати, закупитися, вставати, щось їсти, готувати. Але скажу вам, кавалерка, тако пішла в душ, вийшла з душу, і так мене почала дико боліти голова. Я собі думаю, може, то магнітні бурі, Віталій? Я вже температуру поміряла, температури немає, але так голова, іменно отут отак тисне, що я просто не можу.
Може бути.
Ну, але як я говорила і говорю, нема коли хворіти, треба вдіватися і йти робити роботу. Треба ще на Данилишиних заїхати. Там нині в них, боже, Віталік, ти знаєш страву фанчоза чи фінчоза?
Ні.
Знаєш, що це, що вони говорять за тиждень?
Угу.
Не знаєш? Я не знаю, що таке, але цікаво. Так що давай, Віталік, в душ, вдіваємося і по конях.